Так, знову ми разом. Яку я дорожку знайшов кусочок. Так, а камера гаряча. Ну так як у нас павербанк підключений, не повинно бути ніяких проблем. Може, дворами поїхати, кстати? Ну ладно. Так, їдемо на Грушевського тринадцять. Хто не подивився першу частину відео. Пивко. Така погода пивко попить, ну так як я пив учора чуть-чуть, то сьогодні і завтра перекур. Так, а где? Так, а я не був уже тут случайно. Мене вже, мабуть, просили тут побувати. Я своєю курячою пам'яттю не помню просто. Ага. Так це мені надо на ту сторону. На нечетні. Что-то я не понял. Что-то я не понял. Сейчас будем тут кружлять, да? Ну ничего. Ой. Ладно. Лаба. <laughs> Маневры. Ах. Не понял. Ого, черга за молоком. Так, началося. дев'ятнадцять. Ну нічого, хтось може тут живе теж. Я у вас в гостях. Так, ми попали на Грушевську дев'ятнадцять.
двадцять один. Що за... По якому тут дома? Я в шоці. Невже тринадцять на той стороні, там де чо? Непорядок. Так, зараз будемо перескакувати на ту сторону. Чотно мечотно рядом. Ну що таке? Чи це базар гребаний? Такий налетів, чувак теж вже. Короче, круто мене вокруг дванадцятого. Ну, люди, я так поняв, вас цікавить. Подожди. <laughs> Я опять тут. Грушевська сімнадцять.
Чуєте, люди, їду від фонаря. Цей Google кончений, як завжди. Нас. Неужели я на місці? А не підскажете, Грушевського тринадцять оце?
Не знаю.
А, вони в курсі теж, бо немає тих обознавательних пунктів. Короче, галімий, галімий Google. То пішов він в очко. Як завжди мені показав серед дороги. У мене таке ощущение, що це я біля нього їду. Вау! А поки сам не знайдеш, я не знаю, зачем ці Google карти. Він мені показав дорогу, точку. На дорогі з той сторони, біля Грушевського дванадцять. Все, мы во дворе. Сейчас. Мы с цієї сторони. Сейчас я телефон спрячу.
Нема.
Мені осталось, короче, таксистом робити. Прикидую, я б шукав би по этому навігатору. Понял, рот закрий і все. І все цим сказано. Так, сейчас телефон. Все, мы ж на месте, вы поняли? Ой. Сейчас телефон сховаю, от нього толку никакого. Прием сквотару кому надо. Вон, второсырье принимают. Щось тут хне. Вон бабулька що нічого не знає. Так, побували там, де ми планували побувати. Ось цей дворик з бешеними сороками.
Походу О С Б Б немає, бо лавочок даже. Хоча б лавочки людям по... поробили. Тут же бабушки, я так поняв, в основному живуть. Чи ні? Ні, збреш. А ось є одна. Не, збрехав, полдому є лавочки, полдому немає. А давайте ще ж во двориком заїдемо. Бо тут парковку тупо зробили. Да, так домик заховався за базар. Де заїзд для велосипеду, для коляски? Опа, тут дивіться, який ще бригада. Оп, оп, оп. Так, футбольори. Ну, тротуари. Чітко. О, кусочок этого. Кусочок С С С Р, ну це присутствує почти всіх дворах. Дивіться. Корабль. Русский корабль усьо, да? Либо ржавчина. Не проще його вирізати і викинути? Наверно, дороже вирізати і викинути і здати на чермет, чим щоб воно стояло гнило. Ну, лавочки, ой, лавочки, качельки ще. Качельки ще это. Качельки ще можна. У людей балконів нема, що вони сушать своє страхіття на вулиці. Так, я думав поїхати через сади додому.
Та йди сюди.
Ну, поїдемо через сади в другий раз. Зараз тут двориками давайте покатаємося. Мамусі балдеють холодкові. О, а це ж за свалочка. Типа само перегніє, не треба вивозити.
Я з прошлого полкілограма отих заварних піроженок, що в Рошен я заїжджав купити, з'їв три штуки. І мадемуазель спрашиває, купить, я буду на Алмазному. Та ні, не надо, ми наїлися. Ну,